Рятувальники в черговий раз закликають рибалок не виходити на тонку кригу. З початку року в Дніпропетровській області семеро людей загинуло, із них дві дитини. сорок п'ять людей врятували. Представники Д С Н С Кам'янського району та Національної поліції проводять інформаційні рейди по всьому Кам'янському району, на яких розповідають правила поведінки рибалкам прямо на березі річки Дніпро.
Рятувальники Кам'янського районного управління Головного управління Д С Н С України в Дніпропетровській області разом з представниками Національної поліції закликають вас утриматись від виходу на лід. З початку року на території Дніпропетровської області зафіксовано десять нещасних випадків на водних об'єктах, на яких загинуло сім людей, з яких дві дитини. Врятовано сорок п'ять людей, з яких одна дитина. Не будьте байдужими та не виходьте на лід.
Так як зараз завершується зима і стовпчик термометра піднімається все вище, тим самим зменшуючи товщину криги, що може призвести до небезпечних наслідків, особливо для любителів зимової рибалки. Тому сьогодні рятувальники та поліцейські міста Кам'янського провели спільні профілактичні заходи, аби попередити місцевих рибалок про небезпеку тонкої криги.
Рятувальники нагадали правила безпеки та поводження на воді, а також у разі, якщо провалились у крижану воду. Перше, що треба зробити, це не панікувати. За можливості розкиньте руки по краям лунки і намагайтесь не занурюватись з головою. Повзки вилізти на кригу і, не вставаючи, повзти до берега. А у разі, якщо на ваших очах людина провалилась у воду, треба знати важливі кроки для порятунку. Покладіть під себе будь-яку дерев'яну дошку, фанеру і повзіть на ній по кризі до людини. Киньте мотузку чи будь-який довгий предмет, за який потерпіла людина візьметься руками, і ви зможете витягти її. Після порятунку людини якнайшвидше доставте її в тепле приміщення та дайте теплі зігрівальні напої. Алкоголь заборонено вживати.
Шановні громадяни, рятувальники Кам'янського районного управління Головного управління Д С Н С України в Дніпропетровській області разом з представниками Національної поліції закликають вас утриматися від виходу на лід. Це може бути дуже небезпечно. Не ризикуйте власним життям, адже смерть людини, що несподівано опинилася в холодній воді, наступає найчастіше через шок, що розвивається протягом перших п'яти-п'ятнадцяти хвилин. Не наражайте себе на небезпеку та будьте обережні.
Пам'ятайте, дотримання правил безпечної поведінки на кризі допоможе вам зберегти своє життя і життя людей, які знаходяться поруч з вами.